Усім доброго ранку! У мене квітне вже достатньо орхідей, тому вирішила зробити вам невеличкий огляд. Зверху у мене тут орхідея, яка випустила потрійний квітконос. Подивіться на цю кількість квітів. Це був подарунок колись на восьме березня, і вона дуже сильно виросла. Так, зверху більше нічого не квітне. Знизу тут білі групові посадки дві вже збираються. Монстр. У монстра чотири квітконоси, один, другий розпустився, третій і четвертий скоро буде. Переходимо на стелаж. Зверху там реанімашки, тут також багато реанімашок. Ось ця зі смітника. Ще одна розпустилась. У минулому році у неї був дуже-дуже довгий квітконос. Ось я його навіть не відрізала, бо він ще зелений. Цю я на знижках купила. Потім ще у мене реанімашки. Жовтий пелорик, подивіться, яка у нього дивна квітка. Це мутація. Далі, ось ця також була куплена на знижках. Це триліпс. Подивіться, яка у нього дивна губа нижня, велика. Потім найтемніша взагалі орхідея, яка у мене є. Також у неї подвійний квітконос. Про цю орхідею нещодавно було відео, воно називається «Орхідея за один долар». Можете подивитись, ось вона теж почала розпускатись, вона рожева. А ззаду я не побачила, що квітконос вперся ось сюди в стелаж, і тепер він, подивіться, якої форми, і росте вниз. Коротше, дуже дивний. І потім знизу у мене тут вже давно квітне дикий кіт. Також у нього подвійний квітконос, дуже багато квітів. І біленька та, що зі смітника, теж нещодавно було про неї відео. Наразі це всі, що квітнуть, але з кожним днем їх стає все більше і більше. Я не уявляю, яка буде тут краса у січні.